Пісні вночі, 7 листопада. Видасть на смерть брат брата. Матвія, 10 розділ, 21 вірш. Шкода, коли б так сталося, коли б любов Бога в якийсь момент не змогла стримати нас, і ми б не лише відвернулися від Його любові і спільності, але й повернули меч проти братів. Закарбуймо в наших розумах, запечатаймо в наших серцях цей опис прийдешніх днів духовного Ізраїлю, коли брат буде проти брата, бо Господь дозволить на це перед самим встановленням свого царства. Вирішимо для себе, що зброя нашого воювання не буде тілесною, і яким би чином не воювали інші, ми будемо воювати не проти тих, хто за угодою належить Господу, а проти великого противника. Тілесна зброя – це не тільки рушниця чи меч, але й язик, який особливо шкідливий і смертоносний, коли використовується, щоб лихословити і ранити. Хай береже нас Бог, щоб наш язик, яким ми славимо Бога, завдавав кривди якійсь людині і особливо комусь із дому віри.